Всім привіт! Раді вітати вас на каналі «Голос природи». У першій частині ми вже зазирнули в інший бік природи, туди, де краса не завжди підпорядковується правилам. Але це був лише початок. Природа не втомлюється гратися з формами й барвами щоразу інакше, щоразу неочікувано. Погляньмо, як далеко вона може зайти у своїй уяві. А перед тим, як ми перейдемо до першої рослини в цьому відео, хочемо попросити вас підтримати наш канал підпискою, щоб не пропускати наступні випуски про неймовірний світ природи. Ну що ж, поїхали далі і почнемо з однієї з найфантастичніших квіток, які тільки можна побачити. А розпочинаємо ми з пасифлори. Це тропічна ліана з дуже незвичними квітами. Її пелюстки, тичинки та бахрома утворюють складну, майже геометричну форму. Саме через неї рослину назвали пасифлора, тобто квітка пристрастей. Назва походить з сімнадцятого століття, коли місіонери бачили в її квітці релігійні символи. У природі пасифлора росте в Південній Америці. У довжину ліана може сягати десять метрів. Вона обвиває опори і швидко нарощує зелень. До Європи її завезли ще в сімнадцятому столітті, спочатку в ботанічні сади та теплиці. Згодом вона стала популярною декоративною рослиною. Сьогодні її вирощують у садах, на балконах і терасах. У південних регіонах пасифлора зимує просто неба, а от у північному кліматі її тримають у горщиках і заносять на зиму. Квітне вона з червня до вересня. Кожна квітка живе лише один день, але рослина постійно утворює нові бутони. І таким чином цвітіння триває майже постійно. Після квітів утворюються плоди. Вони оранжеві, довжиною до шести сантиметрів. Плоди їстівні, але смак у них доволі прісний. На відміну від маракуї, вони майже не мають кислинки. Іноді пасифлору вирощують у кімнатах, але це можливо лише при дуже доброму освітленні. Рослині потрібне тепло, багато світла і місце для росту. Найкраще вона почувається на відкритому повітрі або в зимовому саду. Глоріоза розкішна. Глоріоза розкішна – це яскрава, ефектна ліана з квітами, схожими на язики полум'я. Її загнуті назад пелюстки поєднують червоний, жовтий і помаранчевий кольори. У різних сортів відтінки змінюються, але форма завжди дуже впізнавана. Назва глоріоза перекладається як «славна» або «розкішна», і це повністю відповідає вигляду рослини. Глоріоза росте в дикій природі в Африці та Південній Азії. Це отруйна багаторічна рослина з підземними бульбами. Її тонке стебло може витягуватися до двох метрів і потребує опори. Листя вузьке, видовжене, а на кінцях листків утворюються вусики, які чіпляються за опору.
У Європі її вирощують як горщикову декоративну рослину, іноді і у відкритому ґрунті, але лише влітку. На зиму бульби викопують і зберігають у теплому сухому місці. Квітне глоріоза з червня по серпень. Квіти великі, до десяти сантиметрів у діаметрі. Вони розташовуються поодиноко на витончених квітконіжках. Попри отруйність, рослина цінується за красу, але працювати з нею слід у рукавичках. Особливо обережно потрібно поводитися з бульбами, вони містять токсичні алкалоїди. Це не найпоширеніша рослина, але коли вона цвіте, важко не здивуватись. Лапажерія розкішна. Лапажерія розкішна – національна квітка Чилі. У себе на батьківщині її називають Божа ліана або чилійська троянда. Це рідкісна вічно-зелена ліана з поодинокими дзвоникоподібними квітами. Вони можуть бути рожеві, червоні, білуваті або з цятками. Пелюстки м'ясисті, воскові, а сама квітка схожа на дзвіночок, який трохи прихилив голову. Рослина походить із вологих прохолодних лісів Чилі. Там вона росте під кронами дерев, у тіні, серед мохів і папоротей. Ліана повільна, за рік вона витягується лише на кілька десятків сантиметрів. Загальна довжина дорослої рослини може сягати до п'яти метрів. У природі лапажерія росте на висоті до двох тисяч метрів над рівнем моря. Її добре знають у Чилі, але за межами країни вона рідкість. У Європі її вирощують переважно в теплицях або зимових садах, де є достатньо вологи й прохолоди. Квітне лапажерія з кінця літа до осені. Квітка зберігається на стеблі довго, іноді більше двох тижнів. Кожна квітка тримається окремо, звисає вниз і нагадує витончену лампу з товстого скла. Це одна з тих рослин, яку вирощують заради квітки, а не заради розміру. Вона не буде пишною і швидкорослою, але кожне цвітіння як маленьке свято. Її не часто побачиш у звичайних колекціях. Але якщо зустрінеш, важко не зупинитись і не роздивитись ближче. Орхідея-бджілка. Орхідея-бджілка – це дикоросла європейська орхідея, яка вміє майстерно прикидатися комахою. Її нижня пелюстка має форму і забарвлення, схожі на пухнасту бджолу. Зверху дві пелюстки, що нагадують крила, а всередині яскраві візерунки, що імітують очі та ворсинки. Ця квітка не просто схожа на бджілку, вона справді намагається її обдурити. У деяких регіонах запилення відбувається завдяки самцям бджіл, які плутають квітку з самкою. Однак у багатьох районах Європи ця рослина здатна самозапилюватись і їй навіть не потрібен запилювач.
Росте ця чудо-рослина на відкритих трав'янистих ділянках, луках, у рідколіссі, а також на вапнякових схилах. У природі її можна зустріти по всій південній, центральній і західній Європі. У неї коротке кореневище, а сама рослина зазвичай не перевищує тридцять сантиметрів у висоту. Квітне з травня до липня, залежно від клімату. Квітка тримається кілька днів, а на одному стеблі їх може бути кілька. Пелюстки можуть змінювати забарвлення залежно від місцевості. Є рожеві, бускові, навіть блідозелені форми. Це одна з найпомітніших дикорослих орхідей Європи. Її зовнішність – результат мільйонів років еволюції та хитрого маскування. Зустріти її в природі – рідкісна і дуже приємна несподіванка. Целозія гребінчаста. Целозія – це рід тропічних рослин, які вирощують заради їхніх яскравих фактурних суцвіть. Існує понад п'ятдесят видів целозії, але в садах найчастіше зустрічаються три – пір'яста, колоскова та гребінчаста. Остання являється найвідомішою і найпоширенішою. Її суцвіття справді нагадують хвилястий гребінь або корал. Вони щільні, з оксамитовою поверхнею, часто мають легкий металевий блиск. Кольори можуть бути дуже різні – насичено червоні, рожеві, пурпурові, жовті, помаранчеві або кремові. Суцвіття тримають форму навіть після того, як їх зрізати, тому дуже часто целозію сушать для сухих букетів. Целозія – це однорічна рослина родом із тропічної Азії та Західної Африки. До Європи вона потрапила ще в шістнадцятому-сімнадцятому століттях і швидко стала популярною як декоративна екзотика. У теплих країнах її вирощували на клумбах і в садових композиціях, а в північних – вже як горщикову рослину. Рослина виростає до шістдесяти сантиметрів у висоту, любить сонце, тепло, легкий ґрунт і добре переносить засуху. У відкритий ґрунт висаджується лише після того, як мине загроза заморозків. Квітне з липня по жовтень, суцвіття зберігається довго, а після відцвітання формуються коробочки з дуже дрібним насінням. Воно добре проростає, і в теплих регіонах целозія може з'являтися самосівом. Цікаво, що в деяких регіонах Азії молоді листочки і пагони целозії використовують у їжу як зелень, але гребінчасту форму найчастіше вирощують виключно заради її декоративності. Стреліція королівська. Стреліція королівська – одна з найвідоміших тропічних рослин у світі. Її квіти нагадують голову птаха з яскравим пір'ям. Саме тому її часто називають райський птах або птах щастя.
Назва стреліція дана на честь королеви Шарлотти Мекленбурзької, дружини британського короля Георга третього. Вона походила з роду стреліц, звідси й назва рослини. У дикій природі стреліція росте в Південній Африці. Це багаторічна рослина з великим віялоподібним листям, схожим на бананове. У висоту вона може досягати до двох метрів, а іноді й більше. У південній частині Європи стреліція добре почувається на відкритому повітрі і щороку рясно цвіте. Пік цвітіння припадає на весну та літо. У Європі ця рослина з'явилася наприкінці вісімнадцятого століття. Перші зразки були завезені до ботанічного саду К'ю в Англії, де її почали культивувати як екзотичну новинку. Квітка складається з помаранчевих і синіх пелюсток, які формують характерну пташину форму. На довгій ніжці з'являються один за одним кілька бутонів, саме тому цвітіння триває довго. Тільки уявіть, що одна квітка тримається понад тиждень. Стреліція світлолюбна, добре почувається в теплі та при помірній вологості. У північніших країнах її вирощують у великих горщиках, які на літо виносять на двір. Квітне лише після досягнення зрілого віку, а це зазвичай через чотири-шість років. Її квіти активно використовують у флористиці, і не лише як екзотику, а як символ краси та сили. Це рослина, яка справді привносить у сад тропічне відчуття, яскрава, впевнена і зовсім небуденна. Ехінопс шорсткий. Ехінопс – це незвичайна садова рослина з майже ідеально круглими синіми суцвіттями. Його ще називають синім або колючим кульбабником, але офіційна назва – ехінопс. Суцвіття схожі на кулі з дрібних квіток, що утворюють майже ідеальну сферу. Колір сріблясто-блакитний або насичено синій, іноді з фіолетовим відтінком. Цвіте рослина з липня по вересень. Кожна куля тримається довго, а після цвітіння добре зберігається у сухих букетах. Листя нагадує чимось розторопшу або будяк, шорстке з колючими краями. Воно сріблясто-зелене, щільне, гарно тримає форму навіть у спеку. Кущ виростає до ста сантиметрів у висоту. У дикій природі ехінопс зустрічається в Південній і Східній Європі, а також у Закавказзі. Це одна з небагатьох колючих рослин, яка виглядає декоративно з будь-якої відстані. Рослина світлолюбна і дуже посухостійка. Підходить для відкритих сонячних ділянок, не потребує рясного поливу. Чудово росте навіть на бідних ґрунтах і часто з'являється в природному стилі садів. Ехінопс приваблює бджіл, джмелів і метеликів. Його використовують у змішаних посадках поруч із злаками, рудбекіями, ехінацеями та лавандою. І навіть після цвітіння він залишається виразним завдяки формі і фактурі.
Це рослина з характером, трохи дика, трохи графічна і точно небуденна. І остання рослина – це фуксія. Фуксія – це одна з найвпізнаваніших декоративних рослин у світі. Її часто називають танцівницею або квіткою-балериною через форму квітки, схожу на спідничку з виступаючими тичинками. Пелюстки можуть бути рожеві, червоні, фіолетові, білі або двокольорові. У деяких сортів квіти поєднують до трьох кольорів. Фуксія отримала свою назву на честь німецького ботаніка Леонарда Фукса, а рід походить із Центральної та Південної Америки, а також з Нової Зеландії та Таїті. У природі існує понад сто видів фуксії – кущових, ліаноподібних та ампельних. У Європу фуксію завезли наприкінці вісімнадцятого століття, і вже в дев'ятнадцятому вона стала однією з найпопулярніших садових рослин. На сьогоднішній день існують тисячі сортів із різною формою куща, листя і забарвленням квітів. Квітне фуксія рясно й довго, зазвичай із червня по жовтень. Кожна квітка тримається кілька днів, а рослина постійно утворює нові бутони. Форма квітки видовжена, з характерним поєднанням чашолистків і пелюсток, які часто звисають донизу. Фуксію вирощують у підвісних кашпо, контейнерах, на клумбах і навіть можна у вигляді штамбового деревця. Вона добре переносить півтінь, полюбляє помірну вологість і рясний, але м'який полив. У теплих регіонах її можна вирощувати як багаторічну, а в холодному кліматі заносити взимку в приміщення або вирощувати як однорічник. Це одна з тих рослин, яка підходить майже всім. Ніжна, рясноквітуча і напрочуд декоративна, фуксія прикрасить будь-який сад чи балкон. Це були ще кілька неймовірних проявів природи, красивих, яскравих, незвичних. Але це лише частина великого світу, який ми відкриваємо разом із вами. Дякуємо, що були з нами в цій зеленій мандрівці. Ми віримо, що природа має свій голос, і ми хочемо, щоб його почули більше людей. Тож, якщо вам сподобалось, підтримайте це відео вподобайкою і підпишіться на «Голос природи». Нас попереду чекає ще багато незвичайного.